Сьогодні такий день, щоб сказати: Христос воскрес!
Воістину воскрес! Алілуя. Слава тобі,
Хочу подякувати Богу за те, що Він нас охороняє, не дає нам мирне небо, бо там десь є війна, а тут ми живемо в мирі, в спокої.
Алілуя.
І ще також хочу подякувати за те, що Він зберігає наші сім'ї, рідних, там десь біля війни, в інших городах. Я дякую Богу за це.
Алілуя.
Хочу зачитати
Слава Ісусу.
послання до Коринфян, перше, п'ятнадцята глава, сімнадцятий віршик і нижче. А якщо Христос не воскрес, то й віра ваша марна, ви ще у гріхах ваших. Тому й ті, що вмерли у Христі, загинули. Якщо ми в Христі загинули, то цьому тільки житті уповаємо на Христа, то ми нещасніші за всіх людей, але Христос воскрес з мертвих, первісток серед померлих, бо як смерть через людину, так через людину і воскресіння мертвих. Як і в Адамі всі вмирають, так і у Христі всі оживуть, кожний по своєму чину, первісток Христос, потім ті, які увірували в Христа, в пришестя Його, а потім кінець, коли Він передасть царство Богу і Отцю, коли скасує всяке начальство і всяку владу і силу, бо йому належить царствувати, доки покладе всіх ворогів під ноги свої. Останній же ворог знищиться – смерть, бо все покорив під ноги його. Коли ж сказано, що все йому підкорене, то ясно, що крім того, який підкорив йому все. Коли ж покорить йому все, тоді й сам син підкориться тому, хто впокорив йому все, щоб Бог був у всьому все. Амінь.
Алілуя.
Хочу сказати в цих словах, саме мені понравилася думка, що люди, які в цьому світі надіються на себе, на гроші, на владу, і вони хочуть прожити, якби, надіючись на себе, на свої сили. Але тут в Біблії сказано, що треба надіятись іменно на Бога, віддати все своє життя в руки Божі. І тоді ми будемо нещасніші за всіх, але Бог, Він знає, що тобі піде в пользу, а що ні. Тому давайте покладемо все своє життя в руки Богу і жити по, по слові Його. Амінь.
Амінь.